Ми сьогодні при свічках. Ох. Щось трохи видно, може й не видно, ну я по-бистрому. Ну, а що зробиш? Ще дось, поки включать, ще довго ждать. Ну, дід приніс якісь пельмені, не знаю, чи вони хороші, чи ні. Ну, якось зварила, та й вечеря получилася, да, дід? Смачні чи ні?
Хороший для мене.
Хороші. Дідові хороші, то значить хороші.
А для тебе не знаю.
А для мене не знаю, то вчора я не виходила і сьогодні не сильно змогла б. Ну, вже через силу. Так прихватило мене, що отож, всім розказую, що знаю, знаю, те мені не можна, те теж. А потім, як схотілося, то як прихватилася, як наїлася і все, і шлунок мій готовий. Тепер ось болить, болить, не знаю, що з ним робити. То заболить, то трохи легше, то заболить, то трохи легше. Правда, як лежать, як лежать, то хорошо. Ну тільки ж не можна ж лежать, надо. То туди, то сюди трохи. Ну нічого. Я ось наберусь терпіння та й буду лежать, поки не перестане. Десь тут лікарствів ціла куча, які хочеш уже. Правда, з їжею покамість не лізе воно. Це все дід може їсти.
Мгм. А потім опять побіжу куплять собі.
А от
Їж, що хочеш.
я щас не хочу нічого.
Мгм.
Воно чай тільки п'ю із м'ятою та з ромашкою.
Мгм. Пий, може, нап'єшся.
Да, ото чаєм успокоюю, лучше як таблетками. Та думаю, так зайду, скажу, що, що я ще жива.
Мгм.
А, а дід,
Ще надовго, блядь.
а дід хоче мене ще й вилічить. Ну, лічить, лічить, давай та давай.
Тебе затягнуть нікуди не можна.
Куди мене тягти надо?
В поліклініку куди ти тягни?
То чого мене тягти надо?
Що ти лічиш? Ти не знаєш, що ти лічиш.
Я все знаю.
Лічиться вона. А, ну як ти така розумна, то знаю.
Знаю, да, дід. Вилічусь, то вилічусь, не вилічусь, то слава Богу.
Угу.
А ти так переживаєш. Ой. Фух. Аж утомилася.
Угу.
Щас піду та й буду відпочивати. Сьогодні трохи наче лучше, як учора. Надіюся, що з кожним днем буде легше. Чи ж.
Угу.
Один надіявся, та через два дні, два дні полежав, а на третій завезли. І, і не довезли до больниці. Кровоізлияння пішло і померло.
Ну, ну то
двадцять сім років. А ти лежиш, жди, що ти ждеш? Не знаю чого.
я лежу, жду, поки я вилічуся.
М-м.
Да, дід. Ма тобі хліба надо.
Не надо вже.
Ну, їж. Бо завтра я не знаю, що чи я зможу що приготувати, чи ні. Я навіть не знаю.
Якось проживу.
Да, а сухариків глянь, скільки проживеш.
Мгм.
На сухариках. Ой, діду. І я якось буду проживати.
Яєць море нажарю та й наїмся.
Наїсися ними, да. Ну, раз у день, а потім.
Хвата.
Угу. А що, качку зарізати та зажарить можна.
Угу.
А що ні?
Альоні позвони, вона хай приїде, зажаре.
Ну, скажи, Альона.
Вона не стремиться приїхати, не?
Скажи, Альона, приїдь.
Чи їй по барабану, що мати больна, там хай.
Ну, вона ж не знає, що там.
Чи я должен тягнути тебе за вуха кудись? Може, вона б тебе затягла.
Куди ви мене хочете затягти, в яку сторону хоч покажіть.
Поліклініка називається.
<laughs> Да.
А туди завозять.
А, я... А туди геть і завезуть?
Можу й завести, як хочу.
Да. Ну, слава Богу, куди легше. Щоб довго не мучитися. Ти хочеш, щоб я ще й довго й мучилася. А я не хочу довго мучитися.
Ну, тут воно так не вийде, як хочеш ти, не хочеш.
Ой, діду, що це за свічка вже? Ну що з нас так іздіваються? Інтім.
Ну, яку купила.
Інтім, а нема там лучших. Воно не, не горить лучше оце так. Воно оце таке й горить, акумуляторне, воно краще не світить.
А який же ж там акумулятор? Маленький, великий.
Откуда я знаю, який він?
Ну, то надо було б, хай би розкрутив, показав.
Да. Нашу се його розкручать, воно китайське, ти його розкрутиш, аж не собереш. Ох і дід, якби тільки розкрутить і викинуть.
Нема лучих, оці лампочки вони такі.
А заряджати як?
Воно от зарядного. Воно. Устромляєш, там є ось така дирочка, як ото в телефоні.
Да? А.
І воно заряджається. І воно ще й від сонця заряджається.
Ну то винось на день.
А воно ж сюди сонце як світить, то й попадає на нього. Оце така в нас ін- інтимна обстановка зараз. Коли той світ буде, даже я й не знаю.
Шість часов мо- може.
А всіки в чотири виключили чи що, да? Ага. Та хай вже до ранку не буде. Як їм нема в них, то хай вже й не, і не дають.
О, да. Ти, ти хоч щоб я з ума зійшов, щоб ще й світу не було то.
Чого? От, от там є кіно в телефоні, можеш дивитися.
На чого ж?
А мені так добре, як тихо, так тихо, ще, щоб і дід не сопів, то взагалі було б красота.
Та щоб і ти ж не ойкала, ахкала.
А я не ойкала.
Тобі теж красота була.
Я лежу, як тихо, щоб ніякий ні телевізор, ніякий дід щоб рядом не був.
А, стогнеш, мо.
Щоб лежать і тихо-тихо так було, і так добре тоді. І темно, щоб було, і щоб.
Ніякий дід не був. Розвод і дівча фамілія нафіг.
О, оце воно, да, дід.
Поняла?
Куди ж ти дінешся? Дід, куди ж ти дінешся? Як же ж тебе розвести?
Як я тебе не надоїв тобі вже.
Ні, ну ти можеш у другу комнату вийти.
Угу. А ти не можеш? Там тишина, спокойствие, йди туди в Там телевізора нема, а?
Ну, І мені й тут хорошо. А телевізор без світла не робить, дід.
То як включають та робе.
Пішов би собі та й хропів би там, як хотів би.
Ну, ну то зайди там тепленько, йди, храпи собі, ніхто тобі не мішатиме.
Да. А я хочу на своєму місці бути.
А,
Дід мене виганяє з дому вже. Ох і дід. <laughs> Ох.
та ще ж вредна така, ох і вредна.
А дід який вредний, я так я не знаю даже вже що й казати.
Мгм. Ти в молодості така не була.
Ні, не було, бо дід мене навчив усього.
А це ох і, ох і вредна ж.
Ох, і навчив цей дід.
І усе вона знає.
Він який в молодості був, він, він і зараз такий вредний.
Ага. Усе вона знає, все вона той.
Противний прямо. Да.
Да, ага.
Все знаю і не трогайте мене.
Да. Ага.
Я не люблю, як мене трогають, як...
Ну то й не крякай тут, не стони.
І не крякаю. І нічого я не крякаю.
Ага.
Ще й вечерю якось приготувала, хоча і важко мені було.
Спасибо.
Молодець, на здоров'я.
За вечерю тобі.
Да.
А.
А як ти думав? Це ти тільки ходив. Давай я тобі чаю зроблю, давай чаю зроблю. Походив, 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 походив та й пішов.
Да, блядь, три рази в аптеку, два, чотири рази в магазин заняв би. Походив я. Часник посадив, ох і походив, блядь.
Ой, часник, ти мовчи своїм часником уже.
Дід ходить, гуляє нафіг. А,
Мовчи вже, бо мені вже від нього тошнить від часнику. Вже весь город засадив часником і ще мені розказує, що він його садить. Ще в нього та його багато?
вже обсадився, хватить.
А часнику осталось багато?
Хватить.
Може, ще десь посадиш? У нас сусідньому городі отут.
Там посіяно.
Да, там вже й посіяно. Ага. Нічого, кром города обсадив.
Хіба що по другому заходу.
<laughs> Ой, дід, часничний дід. Ох, своїм часником. Так я своєю цибулею хотіла завтра піти ще на базар, та бачу, що я не дойду вже.
М.
Що я вже не дойду до базару, ще десь упаду по дорозі. Краще я перележу ці дні. Все одно нема чого вже сновигать по дворі. Ото тільки їжа, тут дід і сам собі каже, щось знайде. Ой, так що, дід, не переживай так сильно, що ти мене так швидко здихаєшся.
М. Да.
Не здихаєшся. А то зрадів уже, куди тебе завести. Каже. І дід. Ой, ще трошки я поживу тобі, подействую.
М. На нерви, да?
Да, да, дід, не радій преждевременно.
Так, закрий рота, бо сучка стара.
Дід так радів, радів, а я йому не даю радіть. Все. Так.
Щоб ти, щоб ти всю жизнь так раділа, як я радію.
От хатись.
Оставшуюся тут.
От, да, а мені ще багато, а ну.
Да. Не знаю, стільки назначено, стільки й протягне.
Настільки, настільки, як буду лічитися, то довше протягну, да? А як не буду лічитися, то менше.
Да.
Та слава Богу.
Бач, соображаєш трохи.
Да. Та головне, я не хочу довго мучитися.
А, ну то ядку прийми. Раз та і все.
Так, дід, все, ти мені вже наносив тут, тут уже наносив, що хочеш, хватить уже.
А що? То мучиться не будеш. Що? Ну ти ж хотіла сухариків, бубликів, що тобі?
Так.
Гризи, що хочеш.
Ну, я два бубличка з'їла сьогодні.
І вода така, і вода така, і лічебна, і, і ромашки, і м'ята, і що хочеш.
І чаю ношпила лічебний, і таблетки в мене. Та все є в мене. У мене все є.
І уколи, і, і таблетки.
Так.
Ай Боже, хай тискай.
І нічого не допомагає, да? Та не так зразу.
А вона одно столе й столе, столе й столе.
Так, дід, хорош, давай вже кажи до побачення, бо ця свічка о, потухне ще нафіг.
До чого це вона потухла?
Та вона так жевріє.
До побачення, включи ще ось.
Не, не, не треба більше, воно включено на все.
Що? Мені кажеться, на середню.
Ні, на все. Да, це на все так воно горить.
Ага, ну то значить вже тухне. Може.
Да, все, дід, давай всім.
Підзарядить треба.
Всім доброго здоров'я бажаю.
Да, всім доброго здоров'я, спокійної ночі і всього хорошого.
Щоб були, жили і здоров'я, да. Да. Да.
О,
Да. А ми коли з'явлюся ще.
да. Не знаю, коли ти з'явишся.
Ну, вчора не хотілося брати телефон в руки, геть, взагалі не хочеться його брати. Ну, хоч трошки моя загляну. Так, всім пока.